Усіх вітаю, сьогодні двадцять дев'яте. Давайте подивимося, як себе почуває виноградник в самому місті Херсоні. Ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку. Якщо відео буде дуже затяжне, ну звиняйте, що маємо. І так, на сьогодні як виглядає у мене вальочок. Вальочок ось в такому стані, пожовтівши листя. Я думаю, йому азоту трошки не хватало. Із-за того, що не хо-, не вистачало азоту, треба буде в цьому році підсипати йому. Далі, далі ось це, ось це, ось це. Це Вікторія. Вікторія, але Вікторія має зелений колір ще листя. Е, маємо деякі пошкодження по листочку, ось такі зверху. Оце Лідія. Лідія вже лист посипався. Далі, далі йде у нас це, щас скажу бистренько, століття. Кишмишок століття. Так, ще зелений, ще в кольорі. Ось в такому він стані. Далі це у мене ось це, ось це, отак. І ось сюди. Полуничний. Теж думаю, що був перегруз, не вистачило йому азотки, тому листя пожовтіло і посипалось, будемо з цим працювати. Наступний. Наступний у нас агромаркет. Пам'ятаєте агромаркет? Ось цей, отак він іде, отак один іде. Потім ось тут іде, отак. І він повністю, повністю майже осипався. Я думаю, у нього був перегруз, деяких елементів не вистачало, макро-мікро, і перегруз на ньому вплив дуже сильно. На наступний рік ми знаємо, я знаю, як з ним буду працювати, і буду перевіряти, що він покаже. Правильно я думав чи ні. І ось це корінь, от сюди йде, це подарунок Запоріжжю. Ось так, от, от маса оця винограда. Це подарунок Запоріжжю. Він дав мені в цьому році два врожаю. Себе показав дуже непогано. В цьому році я йому теж дам всі ті добрива, які давав йому в тому році. І подивимося, як він себе буде почувати. Наступний. Наступний проміневий. Бачимо від перегруза визрівання лози слабеньке. Сама лоза теж слабенька, десь вирісла, ну, метр, півтора, не більше. Наполовину визріла. Ну, надія є, що він перезимує, якщо не буде великих морозів. І на наступний рік ми з ним працюємо шість пагонів, три гронки. І даємо йому відновлення. Далі, далі у мене йде муромець. У муромця Зелена ще. Бачимо, що зелена. Зверху почало червоніти листя із-за того, із-за того, що він червоного кольору. Але я йому все рівно дам магнія. І деякі речі теж підсиплю, про що буду розповідати далі. Ой, гляньте. Оце, оце сусідський, сусідський, красавець. Фу. Далі, далі у нас це подарунок на світая. В цьому році я йому дав п'ять пагонів, чотири грона. Грона були, треба було залишити дві. Я залишив чотири, потім прибрав, і все-таки це було багато. Що я маю? Я маю лозу десь два-два з половинкою, десь так. Але давайте будемо відверті, три лози, ще вже десь впало, три лозинки визріли слабенько, дві більш-менш. Я думаю, що це був перегруз, але для відновлення в цьому році я вбачаю, що це гарний результат. Ось так я думаю. Давайте далі. Рататуй. Рататуй. Ось тут у мене ось рататуй. Я не знаю чого, але вже листя ось таке. Почав трошки сипатись. Треба буде його підгорнути. Ось тут підгорнути, прикрити коріння. Лозу залишаємо, будемо спостерігати. Ну, рататуй. Так, новиночка. Далі. Ось це, ось це у нас зелене со свисаючим прирістом. Це мускат жемчужний. Ну, в принципі, себе показує хорошо, гарно, мені подобається все. Далі, далі Еверест. Що з Еверестом? Еверест е, був під перевантаженням в цьому році. Щось визріло, щось не визріло. На наступний рік зовсім десять, не більше пагонів. десять, не більше. І п'ять гронок. Все, не, не потрібно нічого там вигадувати. п'ять грон, десять і відновлення. Ось так я вирішив, так воно у ньому в цьому році і буде. І так, давайте далі. Це у нас дублюючий куст Вікторії, бачите, зелена, все. Навіть якщо дуже сильно Можна знайти ягідку ціленьку. Ось так. Ось таку. Так що подивимося. Так, далі. Е, Хеллоуінчик. От. Ось Хеллоуін. Ось такий. Не знаю, як в цьому році він себе поводить. Ну, вижив, вижив, слава Богу. Далі. Давайте так, від сонечка чуть-чуть. Е, далі, ось це, ось це, це у нас е, зоренька. Зоренька в цьому році перегружена. Дуже перегружена, е, щось визріло, щось не визріло. На наступний рік я її ріжу повністю на ріжок, але я бачу, що від перевантаження деяка лоза не дозріла як треба. Спостерігаємо, будемо працювати. Ось тут ми бачимо повністю жовтий кущ, вже попадало листячко. Це у мене цимус. І, в принципі, визрівання у цимуса в цьому році гарне. Навантаження було теж непогане. Але я думаю, за того, що не було дощів, цимус відреагував. Може бути так, що він теж відреагував на недостаток азотки. Ну, то будемо спостерігати. Ось цей зелений, бачите, красавчик, красавчик, да. Оцей зелений, оцей зелений. Оце е, золоце. Гарна морозостійкість, е, пізній сорт. Але він себе показує дуже-дуже гарно. Гляньте, який красавчик сидить, а? Співведучий, глянь, глянь, глянь. Оце отаке прилітає по місту. Чули, да? Ой. Так, далі. Далі у нас є ось такий сорт. Ось такий сорт. І давайте я отак зроблю. Ось сюди зайду. Вон котяра сидить. Це соседський, соседський. Басик, Басик. Ай, глянь. Глянь, соседский какой. Ну, красавец, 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 да. І так, оце жовтіє потихесеньку. Це у нас сказка. В тому році жорсткий перегруз, гіберелін. І в цьому році все рівно вона дала мені деякий врожай. І треба було зменшити навантаження. Ну, що є, то, що маю, то маю. На наступний рік буду з нею вже працювати так, як я знаю, як з нею працювати. Так що будемо спостерігати. Наступний. Наступний ось такий цвітний, красненький. Це у нас емірчик. В Переніс заморозки не фонтан, але Емірчик показує себе ягідку гарну. Будемо з ним працювати. Подивимося, що він покаже, як він покаже. Будемо дивитися. Ось у такому кольорі єдиний кущ, який у мене на участку. Ось такий колір, ось такий. Красавець, горить, горить, горить. Гляньте сюди, отак. Червоний весь. Ну, красивий, красивий. За те, що красивий, поставте лайк, зробіть підписочку. Робив я декілька е, саджанців, питався, але буду перевіряти вже трошечки пізніше. Якщо так, то тоді я їх пересаджу в відра і на зиму залишу вже закритою кореневою, будемо дивитися. Це аватар. Це аватарчик в цьому році горошнув. Думаю, із-за жари. Плюс я там дещо сірою обробив, могла сіра припалити ковпачок, але ну, що маю, то маю, з нього зробив ізюм. Ізюм гарний вийшов. Так що рекомендую аватарчик мати, але знайдіть до нього підхід і буде вам щастя. А ви за це відео поставте лайк, зробіть підписку, за що буду дуже-дуже вдячний. І думаю, що в наші дома прийде скоро більше любові, благодаті, радощів і щастя. Бережіть себе, а то у нас гупає.